У темі фрукти я підготувала для вас шість уроків з простими іграми англійською для дошкільнят, завдяки яким діти вивчать перші слова цеглинки і зможуть сказати, які фрукти їм подобаються, які не подобаються, які є на вашій кухні, а яких немає. Також у кожному уроці батьки знайдуть невеличку відеопораду, як тактично вірно почати вивчення англійських слів з дітьми. Що покласти в метафоричний батьківський кошик уважності і фантазії, і як перетворювати дитячу втому і небажання у радість та інтерес. Кожне відео містить одне магічне дієслово, і дієслова, зібрані разом, стануть вашим ключем до успіху. Грайте у наші прості ігри англійською, передивляйтеся відео, коментуйте та задавайте запитання. Ми раді бути у взаємодії з вами та бути корисними вам.